Послухаю цей дощ. Підкрався і шумить бляшаний звук води, веселих крапель кроки. Ще мить, ще мить, ще тільки мить і мить. І раптом озирнуся, це вже роки і роки, а це вже віки. Ніхто вже й не знав в туманностях душі, чи, може, Андромеди, я в мантіях дощу, прозорий, мов зі скла. Приходжу до живих і згадую про мертвих, цілую всі ліси. Спасибі скрипалю, він добре вам зіграв колись мою присутність. Я дерево, я сніг, я все, що я люблю. І, може, це і є моя найвища сутність.